Правда ж дивно, що навіть зараз, от в час такої дуже, дуже, дуже жорстокої війни, і бачити діточок, і розуміти, що в України є майбутнє. Хоча ми розуміємо, що це Львів, і це не Харків, це не Запоріжжя, це не Дніпро і це не Херсон. Отже, сьогодні шостого червня, зараз майже четверта година дня, приблизно двадцять п'ять градусів тепла. На вулиці душно, вже досить довго в нас не було дощів, але сьогодні під вечір має стати похмуро. Потім має падати дощ аж цілий день і взагалі найближчі кілька днів. Мають бути дощі. Земля дуже суха, тому е, добре, що вони впадуть в нас тут на Галичині. Ну що ж, сьогодні з самого ранку, звичайно, прокидаєшся і дивишся, які останні новини. І так, були обстріли минулої ночі. Я це ще знав, коли лягав спати, тому що були вильоти стратегічної мордорської авіації аж з-під Мурманська. І слава Богу, що всі тридцять п'ять ракет, які були запущені, тактичні ракети, всі вони були знищені. А сьогодні з самого ранку також, чому цей ранок і цей день були і є особливими, це через те, що сьогодні була взірвана Каховська гідроелектростанція, зірвана Мордором. І питання, скажімо так, трошечки аналізу з мого боку. Так, Україна знала, що вони замінували цю гідроелектростанцію, тому, в принципі, було усвідомлення того, що вони можуть її взірвати.
І так, згідно з правилами ведення війни, це вважається злочином, і це вважається геноцидом, і, звичайно, це також дуже е, негативно вплинуло на екосистему, тому це і геноцид, і е, ну, геноцид в цілому, в тому числі і екоцид, і етноцид через те, що це також елемент знищення українців і України. Декілька своїх таких власних думок щодо цього, скажімо, мого власного аналізу. Ще раз, дамба була замінована, тому, звичайно, що розглядалася можливість, що вони її взірвуть. Це раз. Друге, я думав весь час, чи Україна планує, чи не планує все-таки наступати, в тому числі і от з правого берега Дніпра, десь в районі Херсона, скажімо так, між Каховкою і е, там, де, скажімо, майже е, ну, закінчується, якби, тобто де Дніпро фактично впадає в Чорне море. І теоретично мені здавалося, що така можливість потенційно існує, але поки була небезпека, що дамба буде взірвана, планувати якісь такі дії, на мою думку, було небезпечно через те, що якщо ми починаємо рухатися на інший берег, на лівий берег, і Мордор в цей час взірвав би дамбу, це, звичайно, було би досить негативно щодо потенційного успішного розвитку операції. Тепер, в принципі, ми вже знаємо, що вони зробили. Чогось більшого зробити вони вже не можуть. І тому, якщо теоретично існує можливість мати, провести успішну операцію з правого на лівий берег, тепер ми знаємо, що вже цьому ніщо не може завадити. Тому, до речі, теж <coughs> рівень Дніпра вище по течії від Каховської ГЕС також зменшиться. Можливо, також є і шанс на якісь інші операції е, вище по течії. Ось сцена нова, щось для дітей. Я бачу дитячі малюнки.
Лімо, спонсор. Що тут написано? Небо, небо для повітряних зміїв, а не для ракет. Так. Небагато людей сьогодні. Сьогодні вівторок. Отже, позитив все-таки я бачу в чому? В тому, що рано чи пізно вони би це зробили. Вони би взірвали цю дамбу, і те, що вони зробили це зараз, це означає те, що тепер ми вже, тобто наш штаб, може почати планувати операцію, якщо вона можлива, якщо вона розглядається як потенційно, скажімо, успішна і важлива для нас, то тепер можна почати планувати цю операцію, знаючи, що Мордор вже з водою нічого не зможе зробити. Що ще щодо новин? Так, скажімо, ну, звичайно ж, я намагався прогнозувати, який може бути розвиток подій. І все-таки для мене стало сюрпризом те, що ось ця вся ідея з російськими, скажімо так, з мордорськими, навіть не знаю, як це правильно сказати, тобто люди, які є громадянами Мордору, і вони зараз почали воювати проти ось цієї мордорської армії. І Мордор до цього готовий не був. Таке враження, от я вже сьогодні бачив, що рухалися вже через кордон танки. Тобто, цілком можливо, що все-таки це робиться для того, щоб був додатковий тиск, можливо, щоб Мордор міг вивести свої війська з півдня, де їх дуже і дуже багато, і, можливо, перекинув би їх на той бік. Одним словом, ось ця операція, я був приємно здивований. Тобто це додатковий хаос, це додаткові конфлікти всередині Мордору. Ось, на мою думку, ця операція наших, скажімо, військ, так званих ер де ка і Легіону Свобода Росії на території Білгородщини. Ми знаємо, що етнічно Білгородщина була українською Так, е- а, ну окей, е- напевно, зараз ми вже ось дійшли сюди до цієї точки, де ми завершили розмову вчора. Ось бачите, такий Львів. Так, ми завершимо знову тоді на акації. Отже, що мені сподобалося, і, напевно, варто залишити це твердження з вами, це те, що написав Олексій Данілов. В принципі, українською мовою можна спокійно сказати Олексій Данилів, тому що е, прізвище, яке закінчувалося на Ів, Марків, не знаю, Паньків і так далі, Данилів, Іванів і так далі. В принципі, це також може бути українське прізвище, хоча я не маю нічого проти Данілова. Але що він сказав? Він сказав так, що що би Мордор не робив, в них вже нічого не вдасться. Буде розвалений і Мордор, і всі ті, які вчинили ось ці злочини, включаючи з підривом е- Каховської ГЕС, всі вони понесуть кару. І знову ж таки, що мене особливо підбадьорює і заохочує, це слова, що Мордор буде зруйнованим. І, як колись говорив Маркос Порціос Като, Carthage delenda est, тобто Карфаген має бути зруйнований. Ну і я скажу Мордор delenda est, Мордор має бути зруйнований.